Знаєш, Господи, дай мені трохи мудрості, не наробити ті самі глупості і тримати себе в руках. Знаєш, Господи, дай відчуття мені юності і надихатися розсудливістю тієї, що притаманна в роках. Знаєш, Господи, дай мені віру в кохання знов, дай мені спрагу до жвавості, віру в людину й любов, без користі, гордості та й лукавості, істину чути знов. Знаєш, Господи, дай мені в Тебе довіру, в те, що сьогодні та завтра, в те, що було або буде, в те, що є зараз навколо. Строгість, безглуздість у міру, в те, що нічого не марно, і що погане забуду, і буде знову цікавість, і тільки хороше по колу. Дай мені, Боже, це мати, грайливість, пронзливість та звабливість, чудовість, миттєвість та благовість, з життям загравати та транслювати загадковість, випадковість та совість, свіжість, сміливість та молодість. Дай мені розуму, Господи, голос твій справжній почути, твою сприймати світу картину, вдячність до Тебе відчути, з кожним днем більшу й безцінну. Знаєш, Господи, не дозволяй наробити глупості, я там, де й ти. Знаєш, Господи, дай мені більше мудрості, благослови, благослови, благослови.